Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо саміт в Брюсселі. Саміт — велика хмара, з якої, на жаль, пішов маленький дощик. Просто якась скандальна зустріч, не знаю, мене це злить. Більшість країн не хоче відправляти війська в Україну. Є заява Лаврова вже, є заява Путіна, є колонка Залужного. Він виступав якраз таки в Чатман Хаус, одному з найбільш впливових світових аналітичних центрів, говорив про роль України, про нову архітектуру безпеки Європи і на те, що не варто сподіватись на Вашингтон, не варто сподіватись на НАТО, НАТО більш за все не буде. Дивиться далеко, хоче зрозуміти, куди, чи точніше навіть ділиться тим, як він розуміє, куди йти країні, як убезпечити її в майбутньому. І ось якраз тут давайте поговоримо, тому що від Європи ми сьогодні нічого не дочекалися. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні новини щодо переговорів, інсайди, оперативна аналітика, все тут. Друге, зробіть донат, збираємо останні гривні, практично вже закриваємо збір, просто долучіться. Дуже важливо якраз таки добити цей збір, 4 мікроавтобуси для наших хлопців і дівчат із Чорного лісу. Надзвичайно важлива історія, тому, будь ласка, включіться, 100, 200, 500 гривень насправді зараз можуть бути супер потрібними. У нас уже на базі 1 мільйон 848 тисяч, тобто нам залишилось 150 тисяч. І все, закриваємо, трошки відпочиваємо, потім вриваємося по новій. Але зараз треба зробити проплату, тому, будь ласка, прошу кожного та кожну, включіться. Власне, більшість країн ЄС не хочуть брати участь в коаліції з відправлення військ в Україну без залучення США. Про це передає Ель Паїс. Дуже неприємна новина. І знаєте, після таких новин уже з'являються новини спецпредставника Китаю, який каже Європі: о, дивіться, у вас тут немає єдності, Трамп вас кидає, давайте з нами. Китай змінює геополітику регіону. І коли Іспанія, яку ми так любимо, яка так за нас, і сьогодні бачимо, що вони голосують проти військ, або, наприклад, 20 мільярдів деякі країни, яких ми ніколи б не очікували, вони теж голосують проти. Ну, щоб ви розуміли, веземо із суперсаміту з Європи, який мав дати десятки, сотні мільярдів, ми веземо 150 мільйонів доларів. І все.
Далі, що в нас відбувається? Ми мали отримати війська, немає. Бельгія ще на рік переносить видачу Україні F-16. Ну, єдине маленьке рішення є, з яким ми дійсно можемо погодитись, хочуть забрати право голосу і в Словаччині, і в Угорщині, типу дістали, поки що говорили тільки про Угорщину, зараз ще й Словаччину. Туск каже, що Європа готова взяти відповідальність за безпеку та перемогти РФ в гонці озброєнь. Ну, просто це буде в наступній серії. Знаєте, готові, але, може, не зараз, хай просто Україна поки б'ється, а ми підемо займемось чимось іншим. На жаль, так мислить Європа. Не дали, не прокинулись, не знаю. Більші очікування були від цього саміту, не можуть вони вийти. Поки не потече кров в Європі, вони, походу, не проснуться. Тому що дуже вегетаріанська позиція. Ну от всі чекають мирного плану від Зеленського, Стармера і Макрона, який повезуть до Штатів. В Штатах теж зараз говорять, що чекають супер цього плану, ну але до нього ще треба дожити. Відкрив свого чорного рота Фіцо, каже, що не бачить проблеми в тому, що Росія буде в Києві, що завоюють Україну, каже, типу, буде краще, надійний сусід. Надійний сусід в нього буде в пеклі, в сусідньому казані, якому будуть заливати смолу за шкіру. Ось там буде в нього надійний сусід, і це єдине місце, де він зустріне Путіна. А Путіна в Україні не буде. Просто головне ще всидіти до кінця року, щоб його там не скинули. І мітинги, і протести будуть цьому в поміч. Власне, Китай куражиться, спецпредставник шокований поведінкою Трампа щодо Європи. Каже, мир не може означати лише США та Росію. Бачимо, що Китай навіть Китай не погоджується на план Трампа. От, і, власне, теж, ну, скажімо так, хоче, щоб там була присутня і Європа, і Україна. Себе вже не пропонують, але як мінімум кажуть, ну хоча б для видимості для людей якось зберігайте цей баланс. Франція заговорила вчора за свою ядерку, ну і всі стали в чергу, типу, дайте ядерку. І німці, і данці. От, ну, власне, ядерна парасолька від Росії, класна штука, але Financial Times пише, що всім не вистачить. І загалом дуже цинічно дивляться, типу, а давайте захищати тільки Західну Європу, а Східну віддамо Росії. Типу, коли Східна Європа була під Росією, то Західна жила нормально. Єдине, що автори статті трошки <laughs> забувають одну таку штуку, маленький нюанс, що Західна Європа тоді була розділена і управлялась Росією і Радянським Союзом. Не хочу розчаровувати, але Німеччина була розділена на дві частини, і щось не сильно там були щасливі. А Франція, давайте поговоримо, як намагалася балансувати між Радянським Союзом і Заходом. Ну і багато інших таких моментів. Знову ж таки, частина того, що ви зараз вважаєте західною чи північною, теж була під радянським сапогом. Згадайте, як пропадали люди вночі, як знищувалися економіки, як направлялись на непотрібні війни. Ну, але зрозуміло, що Financial Times, автори колонки про це чомусь не хочуть думати. Власне, дострокові вибори в Україні лише зіграють на руку Путіну, говорить The Hill. Це теж маленька відсилка щодо того, що ми проговорювали з вами вранці. От, це насправді дуже важлива історія через те, що почали качати, причому деякі українські політикани вже навіть не соромлячись. Путін теж вийшов сьогодні в пресу, каже, що ну, типу, вони їм чужого не треба. А чого ж ви тоді 4 наші області внесли в свою, вибачте, чуть не заматюкався, конституцію драну? Вам чужого не треба? Чого ви прийшли сюди? Їм треба історична перспектива, спокійний розвиток. Так ви ніколи й не розвивались. Ви мозгами залишились в середньовіччі. Я не впевнений, що у вас там мізки є. Але, типу, він починає розказувати, там з якимись тітками в нього була нарада, і там от Путін розказав, що їм чужого не надо. Ну, ми покажемо, як чужого не надо, ми точно своє вернемо. Лавров теж дав заяву в пресі, каже, що страшно те, що Макрон почав лякати ядеркою, типу, каже, вони сприймають це як загрозу. Протистояння США про зупинку передачі, власне, Штатів Україні зброї, його це дуже забавляє, його це, ну, знову ж таки, надихає, він радіє, каже, швидко цей конфлікт завершиться. Ну, от, до речі, Рубіо теж сьогодні сказав, що це проксі війна Штатів з Росією. Не хочу розчаровувати Марко Рубіо, який намалював собі хрестик на лобі, і я зараз не жартую. Якщо це проксі війна, то ви її програли. Коли прийшов Трамп, значить ви її програли. Якщо це проксі війна. Якщо ви так вважаєте, то прийшовши ви разом кабінетом, ви її програли Путіну. Якщо це проксі. Але теж дуже дивна заява. Заява Макрона по Україні і Росії являється нервові, каже Лавров. От, і його слова про Путіна, власне, теж виводять Лаврова із себе.
І я думаю, що це якраз така історія, яка показує, що Лавров, якому зараз треба дуже багато передавати інформації Китаю, тому що Китай дуже сильно нервує. От, Китай теж, знову ж таки, Франція поставила на місце Росію, але Китай, який зараз хоче бачити всі звіти, протоколи зустрічі з Штатами. Китай не відпускає Росію. Це варто було б розуміти Трампу, Рубіо і Ді Венсу, але знову ж таки, чи хочуть вони це розуміти. Ну, от, і зараз їм треба звітувати. І вони мусять це робити. Але бачимо, що Росія намагається Штатам продавати себе як антикитай. І зараз Китай дуже жорстко на це дивиться. Що ще сказав Лавров? У Макрона є можливість набрати Путіну, тому що звинувачення щодо підготовки до війни в Європі – це брехня. Ну, знову ж таки. Москва вважає ядерну риторику Макрона загрозою. Росія не бачить місця для компромісу по питанню розміщення іноземних миротворців в Україні, а присутність європейських військ буде розглядатися як присутність військ НАТО, а це буде означати пряме залучення НАТО в конфлікт. Ну, так що, треба вести, а що ще робити? Якщо росіяни бояться, у нас немає іншого шансу, як їх сюди залучати. Ну і, власне, Залужний вийшов з холодним душем, каже, що НАТО зараз не є таким сильним, Вашингтон ламає світовий порядок, світовий порядок, який допомагав бути безпечній Європі. І він каже, що загравання напряму Вашингтона з Росією призведе до того, що Росія прийде по європейські душі. Він каже, що світ змінився, Україна стала суб'єктною, надзвичайне місце Україні в ньому. От, і він говорить, що Україна зараз один з головних факторів майбутньої безпеки Європи. І він каже, що в наступні 5-10 років ця архітектура дуже сильно зміниться, але без України європейську архітектуру уявити буде практично неможливо. Європі треба будувати свою архітектуру безпеки, вже не спираючись на Штати. І треба якраз переозброюватися і дуже холоднокровно робити дуже правильні речі. Він про це говорив на безпековій конференції, на великому форумі. От, про це він якраз написав колонку в «Українську правду». От, про Україну, пише генерал, повинні говорити в розрізі. Перш за все, ведення війни, адже без чіткої фіксації лінії зіткнення неможливо апелювати до подальших дій. Для цього, звісно, необхідна підтримка більше європейська. При досягненні сталого справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Україна має сподіватись на справедливе повноцінне відновлення країни, у тому числі за рахунок країни-агресора. Україна у повоєнний час має бути повністю захищена від російської пропаганди та економічних диверсій.
Далі, що він пропонує? Не вдаючись до подробиць, Україна в такій ситуації необхідно зберегти суб'єктність в відносинах з глобальними гравцями. Ймовірно, для цього потрібно продовжувати наполягати на своїх безпекових інтересах, територіальній цілісності, уникати ролі розмінної монети під час будь-яких міжнародних переговорів, шукати баланс між США, Китай, ЄС, не допускаючи при цьому підриву суверенітету, посилювати міжнародну довіру до України на усіх міжнародних майданчиках всіх країнах світу, яка є основою політики та фінансової підтримки. Ось так от вийшов сьогодні генерал, в кінці процитував Карла Шредера, каже, прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього, а для мінімізації несподіванок. Дійсно, нам треба будувати сильну армію, будувати сильну Європу, щоб не було негативних несподіванок від Росії. Бачимо, що зараз Брюссель треба будити. Брюссель спить, 150 мільйонів – це коту під хвіст. Це купити алкоголь, щоб втопити горе, а не допомога, щоб перемогти Росію. Європейці ще не проснулись. Їм просто треба показати, яким буде їхнє майбутнє, якщо вони зараз і далі будуть валяти дурака. Путін дійсно піде. Якщо Лавров це коментує, <laughs> значить вони дійсно збираються, бо на них шапка горить. Горить шапка однозначно. Але цим треба зайнятися, і це треба доносити. І те, що Путін коментує, знову ж таки, замилювання очей. Україні треба нормальний діалог з Європою. Європу треба будити. Бачимо, що цей саміт в Брюсселі – це просто пуста трата часу. Вважайте, що краще б вони не збиралися. На жаль, розчаровують ці люди, які приїхали на форум, які не змогли дати ні 20 мільярдів Україні. Зараз норвежці будуть закривати в попихах за вас. Але ви нічого не дали. І зараз бачимо, що це дуже велика проблема. Європу треба будити. Друзі, це вся інформація, яку я вам написав. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Поки будемо Європу, поки змінюємо думку Штатів, треба допомагати нашій армії. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.